Дорогі брати і сестри, дорогий Майдане, дорогі українці і майданівці по всій нашій країні, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Україні слава!
Героям слава!
Сьогодні, у ці дні, ми вшановуємо ювілей нашого поета, нашого пророка незабутнього Тараса Григоровича Шевченка. У ці дні, коли оті квіти, які лежать на пагорбах, волають до Господа про те, що пролилася невинна кров за наш український народ. У ці дні, коли агресор Російської Федерації Окупував частину нашої території, частину нашого Криму. І ми, дорогі брати і сестри, у ці дні зібралися, щоб вшанувати пам'ять нашого незабутнього пророка. Коли ми аналізуємо творчість Тараса Григоровича, то бачимо, що це воістину національний пророк, який передбачив і сьогодення.
Дорогие друзья, со своими украинскими друзьями был ночью на Майдане. Мы много здесь разговаривали с людьми. Российская пропаганда, как всегда, врет. Здесь нет фашистов и нацистов. Точнее, их не больше, чем на улицах Москвы или Питера. Здесь нормальные ребята. Русские, украинцы, крымские татары. Мои ровесники, воины-афганцы. Это прекрасные люди, которые отстояли свою свободу. Я всем им желаю удачи и всего самого лучшего.